Ключевой вывод здесь, что бабло не рулит. Потому что у кого больше всего бабла? У Маска. И кто сейчас вытирается Маском? Дональд Трамп. Потому что Маск говорит: без меня ты никто, я помог тебе избраться, а вообще теперь поговори с Джеффри Эпштейном, ты в его делах. И требует импичмента. И все, сдулся, потому что понял, что на самом деле деньги тут не рулят, потому что власть у Трампа. И Трамп может забрать государственные контракты у Маска. Трамп уже уничтожил свой бизнес, розничный бизнес этими компаниями с машинами Тесла, потому что уже там половину этих машин было вандализм против них, и идут истории о том, как никто не хочет покупать эти безумные траки, которые выглядят как мусорные баки. И, значит, у него проблема там. Он надеялся, что он будет государственным олигархом. А тут ему говорят: будешь себя плохо вести, мы откажемся от твоих заказов. И вот тут, знаете, интересная проблема иногда. Мне кажется, это такой кризис поставщика. Когда поставщик думает: я же делаю такую ценную работу, без меня кто же будет, никто же так хорошо не сделает, вам же нужно, чтобы была хорошая. Да ничего им не нужно. У них главное месть. И если нужно Маску отомстить, то мы будем связываться с кем. Сейчас вышла замечательная большая статья, которую я зачитал на своем канале, кому интересно, Рашкин Репорт, по поводу того, что НАСА срочно ищет новых поставщиков заменить Маска. Не потому, что он обвинил президента в связи с Эпштейном. Нет, потому что он сказал, что если вы будете со мной сражаться, государству, то я выведу из строя свой космический корабль «Дракон», который вы используете для доставления грузов на космическую станцию. И вот тут якобы НАСА сказала: ну извините, мы же ставим нашу космическую программу под угрозу от такого человека, который... 20-30 лет они ставят эту программу под угрозу, но вот сейчас они встрепенулись и срочно ищут кого-то, кто мог бы заменить Маска на этих контрактах. Так что власть все-таки важнее. Если Маск этого не понял, то он сейчас это быстро понимает. И папа, который его приехал в Москву, и который с испуганным видом, таким уставшим видом говорит: мой сын так устал, 5 месяцев такой работы. Конечно, президент это президент. Мой сын так устал. То есть смилуйтесь, помилуйте моего сына. Просто интересно, что Маск, с одной стороны, уже теперь почистил свой твиттер и, значит, поддерживает президента руками и ногами в его эскалации ситуации в Лос-Анджелесе. А с другой стороны, интересно, что когда эти ребята бросаются обвинениями, в чем они друг друга обвиняют? Они как бы, когда они друг друга в чем-то обвиняют, они стратегически говорят правду. Это очень забавно, потому что когда Маск говорит, что обвиняет, говорит, что Трамп бы без меня не выиграл, ну, это интересный вопрос. Но в чем? Пардон, в связи с Джеффри Эпштейном, это еще более напрямую. То тогда, значит, это как бы правда, которую он раскрыл, и за это ему нужно будет заплатить.
И Трамп говорит про Илона Маска правду, что он зависим на наркотиках подвис. И тоже правда, вот это самое худшее оскорбление, когда им правду в глаза говорят. И интересно, что Илон Маск не решился сказать, что смотри, Трамп, как ты богатеешь от этой работы своей государственной. Потому что Маск тоже богатеет, поэтому он не хочет об этом говорить. Или он не говорит о том, что, я не знаю, Трамп, передай привет своему работодателю в Кремле. Не говорит, потому что у него тоже работодатель в Кремле. Поэтому вот эти обвинения, тут есть о чем подумать.
Сполучені Штати Америки зменшать пряму військову допомогу Україні, але залишать доступ до розвідданих. Що стало відомо? Адміністрація Трампа не планує зупиняти передачу Збройним силам України ключових даних розвідки, зокрема дані супутників, координати важливих цілей для далекобійних ударів. Про це пише журнал Foreign Policy. Також видання зазначає, що в Києві продовжують вірити про те, що нібито Трамп незабаром змінить свою точку зору і почне більше допомагати Україні. Однак більш вірогідним журналісти вважають те, що Трамп звинуватить і Москву, і Київ у нездатності виконати його вказівки і відмовиться від активної участі в дипломатії, а також припинить постачання американської зброї Україні. При цьому, що адміністрація Трампа не відмовиться від України повністю. Далі буду цитувати, що йдеться у статті. Американські політики, серед них більшість республіканців, розуміють, що Вашингтон занадто багато втрачає від потенційного українського краху. Сполучені Штати можуть і, ймовірно, будуть робити пропозиції, аналогічні попередній підтримці, якщо це не обійдеться Вашингтону надто дорого. Ну також інсайдери в Вашингтоні розповідають, що адміністрація Трампа не буде призупиняти доступ України до американської супутникової розвідки, що має вирішальне значення для нанесення точних ударів, також на полі бою, називаючи американські супутники очима Збройних сил України. Нагадаємо також, що в лютому 22 року Національне агентство розвідки Сполучених Штатів надало Україні доступ до комерційної платформи супутникової зйомки, яка використовує радарні знімки високої роздільної здатності для відстеження пересування російських військ, які українські військові використовують для планування контрнаступу. Як пише New York Times, українські військові в більшості своїх операцій, пов'язаних із нанесенням дальніх ударів, значною мірою залежать від координат, отриманих від американської розвідки. Критично важливо, що це одна з небагатьох технологій, яку не можуть замінити ні українці, ні їх європейські союзники. Без неї Київ опинився б у невигідному становищі. Але цього не станеться, тому що постійний доступ України дає змогу Сполученим Штатам тримати руку на пульсі війни, а не стояти осторонь, як непотрібний спостерігач, додають автори статті. Ну і крім того, також будемо говорити про те, що відбувається в самих Сполучених Штатах Америки, адже бачимо, що Медіа розривають ці відео з Лос-Анджелеса, адже через протести до Лос-Анджелеса нині прибуло 700 морських піхотинців. Таку заяву зробив глава Пентагону Гегсет. Рішення ухвалили через зростання загрози для співробітників Служби безпеки, урядових будівель. Також нагадаємо, що протести в місті розпочалися 6 червня. Причиною стали масові арешти мігрантів, які здійснюються під керівництвом адміністрації Трампа. Також детальніше розглянемо, що станом на зараз відомо. Близько 700 морських піхотинців отримали наказ розгорнутися в Лос-Анджелесі для захисту федеральних будівель протягом наступних 24 годин. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела. Військовослужбовці, яких направляють до Лос-Анджелеса на допомогу Національній гвардії, належать до другого батальйону 7-го полку морської піхоти, який базується в Каліфорнії. Перед цим президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на запитання журналістів, чи планує він відправити морських піхотинців до Лос-Анджелеса, відповів: «Побачимо, що буде. Я думаю, що це заворушення була дуже погана ситуація. Вона рухалася в неправильному напрямку. Зараз вона рухається у правильному», сказав він 9 червня. Ми ж нагадаємо, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Гегсет обіцяв направити морських піхотинців для підписання саме, перепрошую, підсилення Національної гвардії, якщо заворушення не припиняться. У неділю, 8 червня, Північне командування Сполучених Штатів підтвердило, що готове розгорнути в Лос-Анджелесі близько 500 військових. Також нагадаємо, що 6 червня федеральні агентства, включно з міграційною митною службою Сполучених Штатів, провели рейди проти мігрантів по всьому Лос-Анджелесу, заарештувавши щонайменше 45 людей. Це спричинило протести, які переросли в зіткнення з поліцією з використанням світлошумових гранат, також кидання бетону та актами вандалізму. Відповідь на зіткнення президент Трамп без узгодження з місцевою владою наказав розгорнути біля федеральних об'єктів в Лос-Анджелесі, зокрема центру для утримання мігрантів, 2000 військових Національної гвардії. До 9 червня в місті прибули також 300 солдатів. Губернатор же ж Каліфорнії та міська голова виступили проти цього рішення.